Те, як дизайнери та художники маніпулюють нашим поглядом та увагою, дивовижно. Вміння направити наш погляд на певний елемент картини або навіть створити цілу траєкторію його руху, а також передати ті чи інші відчуття є невід'ємними складовими роботи художників та дизайнерів. Звісно, кожен з них має власний стиль, візуальний словник та творчу манеру. Але разом із тим, художники та дизайнери використовують і деякі загальні принципи та прийоми. Завдяки ним митці надають картинам певного ритму, виділяють первинне та другорядне, об'єднують елементи в групи, створюють відчуття масштабу, втілюють авторський задум та, звісно, досягають візуальної гармонії. Процес пошуку гармонійної композиції іноді називають гармонізацією, а інструменти та прийоми, які для цього застосовуються, називають засобами гармонізації композиції. Їх 7, і зазвичай їх перераховують парами: метр-ритм, симетрія-асиметрія, контраст-нюанс, подоба-відмінність, величина-масштабність, співвідношення величин пропорції, консонанс, дисонанс. Давайте розберемось з кожною з цих пар. Почнемо з метру та ритму. Слово «метр» походить від давньогрецького слова «метрео», яке можна перекласти як «виміряю». Нам це слово добре знайоме, адже для виміру розмірів об'єктів та відстаней в оточуючому світі ми користуємось так званою метричною системою, базовим елементом якої є саме метр. Метрична система дозволяє нам говорити, що певний проміжок шляху містить у собі певну кількість метрів, скажімо, 100. Але сам собою поділ шляху на метри ще не наділяє їх змістом, лише створює певну розмірність. Відчуття динаміки цій розмірності якраз і надає ритм. Слово «ритм» походить від давньогрецького «рифмос», що можна перекласти як «текти», «прагнути» або «рухатись». Це слово нам теж добре знайоме, адже ритм є невід'ємною складовою самого нашого життя. В кожного з нас б'ється серце. Удари серця змінюються паузами, інтервалами. Коли ми спокійні, ці паузи довші. Коли ми хвилюємось, паузи скорочуються, і ритм серця пришвидшується. Схожим чином влаштований і ритм наших днів. Вночі ми спимо, а отже робимо паузи. Вдень працюємо чи навчаємось. Якщо ми робимо короткі паузи і змушені багато працювати, такий ритм ми часто називаємо скаженим. Але яким чином ритм оживає у дизайні? Давайте дізнаємось. І допоможе нам в цьому картина «Чорний квадрат». Вона є унікальним твором, створеним в жанрі супрематизму. Казимир Малевич, основоположник цього жанру, вважав її вершиною власної творчості. Що буде, якщо ми додамо до одного чорного квадрату ще один?
Два чорних квадрати. І поки що ритм не відчувається, але почекайте. Давайте додамо ще кілька чорних квадратів на рівному інтервалі один від одного. Відчуваєте? Тепер в картині з'явилось відчуття певної послідовності та певного ритму. Щоб ви краще його відчули, ми застосуємо інструмент, який використовують для задання ритму музиканти – метроном. Навіть і без зеленого курсора наш погляд сам собою блукає по ряду елементів, сприймаючи рух. Якщо збільшимо інтервали, темп сповільниться. Якщо зменшимо, пришвидшиться. Отже, один із способів демонстрації ритму є ряд елементів як такий. Ряди, що складаються з однакових елементів на однакових інтервалах, як ті, що ми показали вам щойно, ще називають метричними. Подібний ритм є часто застосованим. Ви бачите його, коли дивитесь на вікна багатоповерхового будинку, в смугах пішохідного переходу, на сторінках книги, в давньогрецькому меандрі, у візерунках вишиванки. Метричний порядок дозволяє розмістити елементи гармонійно та збалансовано в межах формату. І разом із тим тут відчувається рівномірність руху. А тепер давайте повернемось до наших чорних квадратів і зробимо так, щоб кожен наступний став на 20% більшим за попередній. Відчуваєте? Виникає відчуття зростання. Такий ритм називають зростаючим. А якщо ми дзеркально змінимо порядок квадратів, почне відчуватись зменшення. Такий ритм називають спадаючий. Пришвидшення чи сповільнення ми можемо передавати через зміну інтервалів між елементами. Через таке сприйняття цих рядів ми можемо створювати певні метафори, зокрема, передавати гучність звуку в залежності від положення повзунка, демонструвати силу сигналу сотової мережі, показувати звеличення людини завдяки еволюції. В мистецтві застосування подібних рядів дає художникам можливість в межах формату створювати неймовірні драматичні образи. Наприклад, на картині Сальвадора Далі «Спокуса святого Антонія» зображено сюжет, в якому диявол намагається спокусити засновника відлюдницького чернецтва. Всілякими хитрощами, дарами та обіцянками нечистий прагне зламати дух Антонія. Він пропонує святому славу та багатство, намагається спокусити його в подобі оголеної дівчини. Але віра допомагає Антонію встояти. Зверніть увагу на те, як по мірі наближення до святого зменшуються інтервали між ногами створінь. Відчувається, що вони швидко наближуються, і чим ближче вони до Антонія, тим кремезніші їх фігури. Святий перед ними виглядає зовсім невеличким. Він опустився перед мареннями на одне коліно і стоїть так статично.
В цьому контрасті статики та руху відчувається напруження, протистояння, боротьба. А от на картині «Битва під Оршею», яку приписують Гансу Крелу, у сутичці задіяна дещо більша кількість учасників. Завдяки ритму на ній ми відчуваємо рух двох армій назустріч одна одній. Причому рух польської армії справа наліво впорядкований і тому здається більш дієвим. Завдяки тому, що центр композиції також зміщено вліво, ми відчуваємо, що саме армія з правої частини картини перемагає. Наступна пара засобів гармонізації композиції вже трохи знайомі нам симетрія та асиметрія. Цих понять ми торкнулись в попередній лекції, коли говорили про типи композиції. Тоді ми говорили про них як про загальну організацію елементів композиції в межах формату. Тепер поговоримо про симетрію і асиметрію саме в якості засобів гармонізації. І перш за все треба сказати, що попри загальну ідею, а саме врівноваженість половин, симетрія буває різною. Зокрема, існує осьова симетрія, центральна симетрія, трансляційна симетрія. Осьова симетрія, власне, будується навколо осі симетрії, лінії, що поділяє об'єкт на дві рівні дзеркальні половини. Осі симетрії можуть бути різними – горизонтальними, вертикальними, діагональними. В деяких фігурах вісь симетрії може бути лише одна, наприклад, в трикутника, в інших – декілька. Так, у екрана монітора осей дві – вертикальна та горизонтальна. У квадрата чотири – вертикальна, горизонтальна та дві діагональні. А от у кола осей симетрії безліч. Коли дві половинки повністю однакові, така симетрія називається повною. А коли в тій чи іншій половині є дрібні відмінності – частковою. Центральна симетрія будується від точки у центрі композиції. Елементи мають бути збалансованими саме відносно цієї точки. Наприклад, як це коло для гри в дартс. Або ігрова рулетка, або мішень. Нарешті, при трансляційній симетрії вісь симетрії повторюється, як і композиція, через рівний проміжок. Вона зустрічається, зокрема, в архітектурі, у візерунках, створених метричним порядком. А ще вона добре знайома дизайнерам інтерфейсів, котрі застосовують трансляційну симетрію для вирівнювання підписів під іконками. Як засіб гармонізації той чи інший вид симетрії – відмінний спосіб досягти балансу для композиції в цілому або для окремих її елементів. А от асиметрія як виразний засіб – це якраз спосіб висловити певну ідею через зміщення балансу. Давайте ще раз подивимось на картину «Спокуса святого Антонія». Тут композиція дещо переважує вліво, відчуваєте натиск фантомів на Антонія. Такого сприйняття Далі досягає саме завдяки асиметричності.
Наступна пара засобів композиції – контраст та нюанс. За їх допомогою ми можемо визначити ступінь схожості та відмінності елементів композиції. Слово «нюанс» походить від французького слова «нюанс», що означає відтінок. Нюанс – це незначна відмінність елемента від подібних. А слово «контраст» походить від італійського «contrastare», тобто протистояти. Контраст – це значна відмінність. Щоб краще розібратись з цією парою, давайте знов звернемось по допомогу до найвідомішого твору Малевича. Отже, у нас є 5 чорних квадратів, поки що вони цілком однакові, і тому ще немає ні нюансу, ні контрасту. Але якщо, скажімо, в одного з квадратів з'явився скруглений кут, це нюанс. Тобто форма квадрату приблизно та ж сама, але має незначну відмінність, яка, втім, робить його особливим. Нюансом також може бути трошки інший відтінок того ж кольору, або трохи інший розмір, простіше кажучи, дрібна деталь, як мушка на щоці акторки Мерилін Монро. А от якщо ми на місце чорного квадрату поставимо червоний квадрат, це вже буде контраст, адже відмінність стане істотною. Контраст може бути виражений не лише кольором. На місці квадрату можна поставити іншу фігуру, наприклад, трикутник. Тоді це вже буде контраст за формою. Якщо змінимо істотно масштаб, це буде контраст за масштабом. Контраст – це, певно, один з найважливіших інструментів дизайнерів та художників. Він може бути виражений безліччю способів. Наприклад, в своїй книзі «Мистецтво форми» Йоханнес Ітен описував такі контрасти: контраст прозорого з непрозорим, гладке і шорстке, спокій та неспокій, багато і мало, контраст напрямків, світлого та темного, м'якого та твердого, легкого та важкого. Але, звісно, все перелічене лише декілька прикладів контрастів. І не всі вони є суто візуальними. В дизайні та в мистецтві часто використовується також емоційний та змістовний контраст. Наприклад, на картині Василя Покірова «Нерівний шлюб» зображена поширена для 19 століття ситуація. Молода дівчина через скрутне становище змушена вінчатись із підстаркуватим, але заможним чоловіком. На картині зображено декілька контрастів, зокрема, звісно, вік наречених, а ще настрій жениха та нареченої. Так на губах жениха видно легку, але не надто емоційну посмішку. Для нього цей шлюб радше нагадує покупку, а от очі нареченої опущені та червоні від сліз. Для неї цей шлюб – зламана доля.
Наступна пара – це подоба та відмінність. Тут принцип подібний до того, що був і у попередньої пари, але зворотний. У той час, як один квадрат з групи вирізняється, наприклад, кольором, інші квадрати візуально ми сприймаємо як такі, що відносяться до одного ряду, тобто однакові за кольором, розміром або формою елементи композиції формують подобу. Це застосовується у формах держслужбовців, військових, лікарів чи національної збірної з футболу. І навпаки, відмінна за кольором уніформа судді футбольного матчу допомагає нам легко вирізнити його на полі серед гравців. Ці прийоми часто використовуються художниками. Так, на відомій фресці Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря» головним героєм та центром композиції, звісно, є Ісус Христос. Щоб підкреслити це композиційно, да Вінчі одяг його в найбільш контрастний одяг, тобто використав контраст за кольором. Також Ісус сидить до нас анфас у відкритій позі, а його учні по праву та ліву руку збиваються вкупи і всі сидять по відношенню до вчителя в півоберта. Таким чином підкреслюється принцип подоби. А щоб посилити його як центр композиції, Леонардо поміщає в нього за спиною двері зі світлим небом, завдяки чому контур Ісуса стає ще більш виразним. Наступна пара засобів гармонізації – величина та масштабність. Коли ми дивимось на об'єкт, що зображено на листі паперу, не завжди зрозуміло, великий він чи малий. Видатний вчений Альберт Ейнштейн привчив нас до думки, що все у світі відносно. Отже, щоб зрозуміти розмір елемента, нам необхідно ввести в систему певний масштаб. Це слово походить від німецького слова масштаб, тобто лінійка. На картах масштаб часто зображують саме у формі лінійки, що пояснює, як дана карта співвідноситься з реальним розміром території. Але ж у картинах ми не показуємо ніяких лінійок. Як же ми покажемо там масштабність? Давайте розберемось на прикладі зображення куба. Якщо цей куб буде зображено сам по собі, ми не можемо оцінити його розмір. Але якщо поставити цей куб поруч з елементом, розмір якого ми відчуваємо інтуїтивно, то й розмір куба стане зрозумілим. Наприклад, коли ми бачимо куб поряд з фігурою людини, то відразу виникає сприйняття масштабу. Тепер чітко видно, що цей куб кремезний, а оцей куб, навпаки, крихітний, адже може розміститись на кінчику пальця. Наступна пара засобів гармонізації – відношення величин і пропорції. Щоб розібратися з нею, спочатку давайте розберемося з самим поняттям «пропорція». Воно походить від латинського слова «proportio» – «рівняю». Пропорція – це рівність двох відношень. Пропорційність відчувається людиною інтуїтивно, адже вона закладена в нас самою природою. Кожна людина є носієм пропорції. Наприкінці 15 століття Леонардо да Вінчі створив одне з найбільш відомих схематичних зображень людини, відоме як Вітрувіанська людина. Вітрувіанська на честь античного римського архітектора Вітрувія, адже ця схема слугувала ілюстрацією до його трактату про архітектуру.
Відповідно до схеми, кожна частина тіла людини наділена певною пропорцією. Зокрема, ступня складає 1/6 частини тіла. Зріст людини складає 4 лікті та дорівнює розмаху його рук. Відстань від маківки до підборіддя складає 1/8 його росту. Прикладів пропорцій багато. Так, чимало співвідношень у вітрувіанської людини містять в собі так звану божественну пропорцію – золотий перетин. Золотий перетин вважається одним із найестетичніших співвідношень для людського сприйняття. Він утворюється, коли співвідношення суми двох величин і більшої величини дорівнює співвідношення більшої і меншої. Його прийнято позначати грецькою буквою фі, і воно дорівнює приблизно 1618. І золотий перетин – лише одна з можливих пропорцій. Ви також можете будувати пропорцію елементів щодо самого формату. Наприклад, один із найпоширеніших форматів – так званий формат А4. Його розмір складає 210 на 297 мм. Це співвідношення саме собою містить пропорцію 1,41 в періоді, а назва А4 не випадкова. У цій назві приховані слова «augmented force», тобто збільшена кварта. Як і багато інших визначень у композиції, ця пропорція має і музичний вираз. Добре знайомі нам співвідношення 4 на 3 та 16 на 9 – це теж пропорції. Остання пара засобів гармонізації – це консонанс та дисонанс. Слово «консонанс» походить від латинського «consonantia» – співзвуччя, а дисонанс – від дисонатія – неблагозвучність, неструнке звучання. Ці два поняття пов'язані зі сприйняттям образів. Консонанс – гармонійне, комфортне сприйняття об'єктів. В творах, де панує консонанс, все спокійно та розмірено. Подивіться лише на картину «Мадонна» Рафаеля. Вона пронизана відчуттям спокою та гармонії. Таке сприйняття якраз формує консонанс. А от дисонанс, навпаки, подразнює увагу. У музиці дисонансом може бути нота, що звучить невпопад, або навіть програвання мелодії задом наперед. В кіно це може бути дивний спосіб говорити фрази. А в живописі це дивні хвилюючі образи, як фігура, що кричить у картині «Крик» Едварда Мунка. Або дивна посмішка Мони Лізи на картині Леонардо да Вінчі. Нащо взагалі художникам та дизайнерам застосовувати дисонанс у творах? Власне, саме для того, щоб заволодіти увагою споглядача, зачепити його. Адже в сучасному світі загубитись на фоні значного потоку інформації нескладно, і боротьба за увагу є запеклою. Ось чому нам часто доводиться мати справу з дисонансом в різних проявах. Це може бути модальне вікно з рекламою, Реклама онлайн-казіно на певних сайтах, кричаща назва твору або дизайн постера у жанрі бруталізм. Виглядає дещо дивно, але ж погодьтесь, привертає погляд, бодай ненадовго. Тепер, коли ми з вами дослідили ключові поняття композиції, давайте ще раз подивимось на картину «Катерина». Сподіваємось, тепер, навіть без наших коментарів, ви, певно, і самі бачите деякі прийоми, які використав Тарас Григорович. У заключній лекції циклу про композицію, присвяченій гештальт-психології, ми дослідимо ще деякі особливості людського сприйняття.